Рутил. Цей мінерал є улюбленим для колекціонерів. Різнокольорові варіанти містить, розповсюджено по всьому світу. Твердість рутилу дуже висока, від шести до шести з половиною. Тому важкі материнські матричні гори, які утворює, утворюються із піска. Так він утворює великі гори, і вони були створені з піска спочатку. Рутил від латинського рутилус означає червоний, тому що домінує цей червоний колір. Існує колір чорний з металічним блиском. В домішках містить ніобій, залізо і тантаніл. Знаходиться в ланцюгу Альпійських гір в Італії і по всіх куточках, у всіх куточках світу. Вони бувають голчатої, зірчатої форми, всередині як кварц, розовий, голубий, рубін і сапфір. І це все створює зірку, рефлексує світлом. Цей феномен називають астеризмом. Астеріозірка. Астеризм. Так. Мінерал рутил використовується різносторонньо, так як ось протези, це використовуються як протези в таз, в тазобедреному суставі, у стегні, де бедро, також як при коли зламлені в тазобедреному суставі в бедрі, і ось така пересадка цього протезу робиться із рутилом. Також дуже гарні форми мінералу рутилу створені геометричну форму з двох кристалів.
Ось особливо. З двох, це геометрична форма, з двох та й більше кристалів, близнюків фіолетового кольору. Ці форми створені і їх називають як у підножі. Також є кристал, називається волосся Венери, капелі Венери, золотистого жовтого кольору. Дуже гарний золотистий такий приємний колір, створений голчатої форми, всередині міститься прозорий кварц. Потім третій вид рутилу – це радуга кольорів. Радуга кольорів кристалів. Це нарости кристала рутил кольору червоного живого, як гематит, а також кристали інших кольорів, як лімоніт. Знаходять рутил повсюду, по всьому світу. Знамениті залежі знаходяться в США, Бразилії, Австралії, Росії і Швейцарії. Дякую за увагу.